Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я знімаю у пів, ні, за двадцять восьме. І то трошки. А, та нічого, трошки рано, але я думаю, що темно, бачите? Та нічого, нормально. Е, бо я перше подивився, було у вікні темно. Ну дивіться, зараз виглядає дуже темно. Як подивитися у вікно, то трохи світло, бо. А чо? А чо так? А ну ще раз так. Дивимося у вікно. Трошки світліше, а чо? Ха. Напишіть коментар, якщо знаєте. Ну, напевно, через те, що е, шторки темні, і коли ти дивишся, то темно, а ти вже відкриваєш шторки, дивишся в вікно, там вже світліше. Ну, не знаю, сам не знаю. Коротше, так як я обіцяв, купив для вас кіндери ці. Учора показував кіндер-батончик, я купив кіндер-батончик. Е, будемо зараз реагувати. Ось ці кіндери купив, що вчора вам показав. Е, так, що там у нас? Ну добре. До заставки, поїхали, все. До заставки зараз поговоримо. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на Kinder Delice, та? Тут був переклад, але то какаовий бісквіт з мілкенням пунченням. З молочним печенням. Печенням. А я не знаю, чи я правильно перекладаю. А тут нема українського перекладу. Чекай, не годен. Ну-ну-ну-ну-ну. Кек мі какао. Ні, не то, не то, не то. Добре, перекладаю так, як можу. Коротше, буде реагувати на какаовий бісквіт з молочним печенням, ченням, ченням, яке називається Kinder Delice, Ліц, Ліц. Так. Тепер говорю, що там у нас по переглядах, по підписникам за двадцять сьоме жовтня. Ну, трошки успішні результати. чотирнадцять тисяч вісім. Було чотирнадцять тисяч сім. Що це означає? Це означає, що ще двісті підписників і буде п'ятнадцять тисяч на кінець. І ви знаєте, я думаю, всі прекрасно знають, що буде на п'ятнадцять тисяч. Злюка заварюка прийде заварити каву. Ну, це добре. Ви мене вже порадили, але майже кінець жовтня, ви не набрали навіть тисячу, ми за цей місяць не набрали, ви розумієте? Бо чотирнадцять тисяч я вже мав, тобто навіть тисячу підписників за цей місяць не набрав. Це дуже поганий результат порівняно з минулими місяцями. Я не знаю, актив, видно, упав, хоча по переглядах той самий результат, що того місяця, а підписники жахливо цей місяць ростуть. Тому цей місяць, це мій любимий місяць, десятий жовтень, і тут на зло найменше росте підпис. Ну, що зробиш? Це не я управляю Ютубом, це Ютуб управляє моїм каналом і рекомендує. Тому такі справи. Добре, давайте покажу, що, з чого набралася ще ця сотка. Сотка набралася з відео з п'ять тисяч переглядів і одинадцять тисяч за вчора. Але, ну що я хоч... А, ще чотири тисячі. То це раз, два, три. З цих трьох роликів могло бути не тільки е, чотирнадцять тисяч вісім, вже і дев'ять могло би бути, ще двісті, але не підписалося. Добре. Не підписалося. Читаємо ваші коментарі.
Це точно була.
Чи вигідно так, п'ять коментарів. Ну, як є, так як читаємо. Влад Мироненко. Ну так, треба дуже цікавий контент знімати, щоб тебе багато дивилося. Коротше, це важко. Звичайно, звичайно, важко, треба, кажу, я не знаю, треба дуже унікальний контент знімати, щоб тебе дивилися і багато тисяч переглядів, і ти міг підключити ту монетизацію. Містер Бістер, це справді правда, заробити на Ютубі дуже важко, тільки можуть популярні блогери багато заробляти. Та, тільки для багатих блогерів, хто має там мільйонів е, підписників, той може собі дозволити дуже багато заробляти. Розі щось написала, що ти пишеш? Я все ще молюся за тебе, Шанти Ангел Бо... Та-да-да-да. Та-да-да-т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 а поміг тобі стати найрозумнішою дитиною. Добре, що молишся, але... Ну, ну чекайте, я все розумію, що напише, я все ще молився за тебе, Шанти Ангел, бо прийде до тебе, навіть знаючи, що ти спиш, я молився, що вдома допоміг тобі стати найрозумнішою дитиною. Коротше, дякую, добре. Містер Смурфик, ахаха, я навіть не поняв, що написав. Я мав на увазі батончик Лайон, ахаха. Навіть сам уже Смурфік додивився, що він написав уже, що він написав не то слово. Ну що зробиш? Буває таке, що переправив, але пише, що я навіть не поняв. Він подумав, що Лайона написав. То, що написав, ви поняли. Діджей Піесто. Пішов я знімати відео, як, зароб... як зробити з ровера мотоцикл. Ахаха, прикольно, прикольно. Удачі тобі. Думаю, точно мільйонів два-три набереш на цьому відео. Щось пише. Це риба та рис. Дайте відповідь. Це рис, це рис. Олесь Потьомкін. Так, твоя правда, треба йти на роботу, а не надіятися, що YouTube дасть тобі гроші. Звичайно, звичайно, бо бачиш. І так, як я обіцяв, ну, коротше так, що дуже важко заробити, ліпше йти на роботу і працювати. Добре, як я обіцяв, ще ті два канали хочу вам дати для порівняння, покажу, бо я вчора не встиг, відео вже треба було завершити, доїдати. Я хочу вам швиденько показати, що за канали, що в них купа тисяч підписників, а актив під новим роликом дуже низенький. І так, перший канал називається м- Мікі Ко. Це російська блогерша Мікі Мікі Ко. Отако, дивіться. Ось її канал. Дивіться, що там по активу. Вона набрала сто тисяч, сто сорок шість тисяч підписників завдяки YouTube шортам. Чужим перезаливом. Тобто, ще раз, так як я говорю, що на моєму каналі не можна перезаливати чужий контент. Має бути тільки авторський контент. Суто Деніс Френдлі. Та моє лице, значить мій контент. Вона перезалила чужий контент мультяшний, тут про Хабіба, про всяких блогерів, тут про це. Ну, чи ви пам'ятаєте рекламу Росішки, це я теж робив цю рекламу, але в мене нічого не набралося, в неї набралося. Це є єдиний її авторський контент.
А вы помните это?
Це саме, це її оригінальний контент. Ну, це вона взяла з ще одного блогера. Ну, це вже можна порахувати за авторське. То, що тут є її лице, і тут вже хоча б не блогерське. Ну, один єдиний контент. Все решту в неї е, перезалив якихось блогерів, ігор, блогерів. Ну, ви зрозуміли.
Тут уже від десяти тисяч шістнадцять, це вже йде горизонтально. У мене від сімнадцяти тисяч найбільше горизонтально. Ну, не суть, не суть. І дивіться, що там по активу, по, ново, по нових відео. шістдесят вісім переглядів за два дні. Е, за чотири дні лише майже двісті переглядів, майже той самий актив, що у мене. Е, двісті переглядів, двісті, триста, п'ятсот, тут уже трошки краще за місяць в неї набирає, йой, але теж навіть тисячі немає. Знову шістсот, триста, п'ятсот дуже. Тобто, розумієте, отут ледве до тисячі е, дійшло, вісімсот. Тобто, розумієте, навіть не набирає, ну, не кажу, навіть нема, о, тут один єдиний ролик і тисячу набрав. У мене хоч з кіндером і то дві тисячі набрав, у неї тільки тисячі. Тобто ви розумієте, який поганий актив. При сто сорок шість шести тисячах підписників, який дуже низький актив вона має. Е, вона набрала на дитячому контенті, по-перше, перезаливи це раз, купа, скільки там найбільше мільйонів вона набрала на тому перезаливі? вісім, тобто дев'ять мільйонів. дев'ять мільйонів вона набрала на дитячому контенті, з того дев'ять мільйонів, раз мільйон, ага, тут три ролика мільйонники. З цих трьох роликів вона набирає сто сорок шість тисяч підписників, і ті сто сорок шість тисяч забивають на її творчість, на її контент, тобто зовсім не дивляться її контент. Тобто, розумієте, YouTube шорти дали багато підписників, але активу під новими відео дуже немає. І ще такий канал Агенти теж. Агенти, це російський теж канал. Теж двісті тисяч, тут більше, тут більше в нього. Прикольно, до речі, блогер двісті тисяч, але у нього тут уже кращий актив. Він набрав двісті тисяч, а тут ще більше переглядів, тринадцять мільйонів, а тут тільки один ролик, тринадцять мільйонів, тут майже мільйон, та два ролика. Із цих два роликах підписався двісті двадцять сім. Дивимося, що там по переглядах. Тут уже шорти, ясно, шорти більше набирають, беремо горизонтальні. О, знову ж таки, навіть тисячі нема переглядів. Ну тут уже дві, дві тисячі три, як уже з моїм кіндером, тут уже набираю, тут уже потрошки набираю, набираю. Тут уже є хоч якісь перегляди, бачите, тут уже тридцять чотири тисячі. Тобто, розумію, ну тут уже краща ситуація, бо тут уже хоч є по три, по, по, по чотири тисячі переглядів, але немає навіть десять тисяч на кожному відео. Ну, хоча при двісті тисяч мало би бути на кожному ролику по десять тисяч. Але все ж таки тут кращий результат. Та? А той перший Мікі, ото що я вам показав, там взагалі нема переглядів. Том, тобто, ви розумієте, тут ще хоч трошки є якийсь актив. Ну та, тут трошки є актив. Ну, але під новим роликом останнім, який він залив, сімсот шістдесят чотири перегляди, тобто за місяць. Це дуже поганий актив. Ну, зрозуміли, так, все. Зараз ми реагуємо, Kinder Delicia, все, з кавою і без. Не знаю, може половинку лишу на YouTube Short, подивимося. Ну, коротше, я вам е, ці канали, наприклад, показав, щоб ви знали, що, е, що як навіть би вам вдалося на YouTube Shortах набрати скільки тисяч е, переглядів, ну, багато мільйонів переглядів і купа тисяч підписників, ви актива не будете мати, бо, ну, бо не буде, не дивляться вас. Але тут дивляться цього агенти. Що як який канал ще та. Ну, але так то дуже слабенький. Так, все, без кави спочатку. Ага, ой, <laughs> упало.
Добре, відкриваємо. Бо я думаю, знаєте, може тут таке покрутити і то зразу відкрив. Такого нема. А ну, Kinder Delice. Там ще є нутелла у них продавалася. Треба взяти нутеллу завтра. Дивіться, непогано, дивіться. Давайте обзор, обзор, обзор. Обзор, та? Ось така Kinder Delice. Давайте пробувати. А Kinder... Я думаю, що це краще за Kinder Сюрприз, а може? Давайте подивимось. А, давайте поділимо. Ось таке. А ну давайте від нуля до десяти. Ммм. А, тут ще начинка. Поки що дев'ять балів. Тут ще темний шоколад. Добре, реагуємо на шоколад, начинку, все. Давайте окремо. Поїхали. Шоколад. О. Спочатку какао. Какао. Це темний шоколад. Ммм. сім балів какао. Тепер шоколад. Шоколад, здається, вісім. вісім там. Ой, то чорний шоколад, тут нічого собі. Ну, це отримує дев'ять. Оце м'ягеньке. Це дев'ять, так. Молочна начинка. Молочна начинка десять. десять. Іменно начинка. Але мені це не сподобалось. Бо дуже темний шоколад. Ну, в принципі, їсти можна. Пише дата, доки спожити до двадцять четвертого лютого двадцять третього. Рік буде, як війна почнеться. Почалася, та. Це що, якийсь намьок? Я не розумію. Добре. Давайте.
Може, не тою стороною. У мене грязні руки. Може, з кавою буде десятка. Я ці два батончики взяв за сорок п'ять гривень. Ну, таке собі. Але я розумію, що треба брати деколи один. Бо, бачите, тут чорний шоколад уже не сподобався. Такі справи. Так, ділимо напополам і там на YouTube Short. Я зняв тепер, що я зняв? Про що? Про Lion. І Lion набрав щось шість тисяч переглядів, так що треба знімати. Так, розрізуємо. Добре. Це тепер їмо, це на YouTube Short. Поїхали. Lego, Lego. Такі справи. Угу. А тепер шоколад тає. Оцінка та сама, дев'ять. Все-таки ліпше кіндер шоколад самі з'їсти, і все. Це таке собі. А. Добре, лишаємо на YouTube Short один. Але каву я доп'ю. Добре, каву лишаю. Лишу на YouTube Short. Коротше, що мене тут не сподобалось? Під цим шоколадом є такий темний шоколад під цим. Оце, що ми перше реагували. Дуже поганий, сім балів, бо чорний шоколад. Ви знаєте, чорний я не люблю. На цьому все. М-м, разом в основному я поставив дев'ять балів, що, в принципі, непогано, але трошки не чути, як ти все їш зараз, того чорного шоколаду, але трохи чути. Ну добре, дев'ять поставив завдяки оцій молочній начинці. Сама молочна начинка десять. Добре, на цьому все сподобалось. Лайків вчора не було. Що хочете, то робіть. Пишемо коментарі, підписуємось на канал. З вами був на зв'язку Деніс Дружній. Дякую за перегляд. Пішов знімати YouTube Short. Всім пока. Пока. Так, все. Все, це на YouTube Short. Це, <laughs> це ні. Ще раз нагадаю, що ми їли. Чекайте, де друга пачечка? Ага, ось. Kinder Delicia. Ну, знаєте, більше я це брати, звичайно, напевно, не буду, бо то ж мені не особо чисто чорний шоколад. Але вже попробувати один раз треба, знаєте. Все, бувайте, ось така Kinder Delicia. Ось, ось таке. Ну, ви бачили, все, пока. Ну таке, смачно поїв, але можна було і краще. Пока.